Да, давайте підійдемо ближче. Боже, які картини гарні. Слухайте. Ви в Качківці живете?
Ні, взагалі я жив в Харкові.
А, в Харкові?
Родився в Качківці.
А, родились тут. Боже, які гарні картини, слухайте. Подивіться. Натюрморти просто казкові. Дністер. Ой, краса. І ще Дністер. Троянди чи бузок. Да, дуже гарні, дуже гарні. Ваші картини, представтеся, як вас звуть?
Михайло Сватула.
Сватовий?
Сватула.
А, Сватула, вибачте, не почула. А, скажіть, будь ласка, буквально п'ять хвилин інтерв'ю для Мандри країною з Лілією Рубан. Цікаві люди. Скажіть, будь ласка, коли ви почали писати, малювати, як правильно?
Ну, <laughs> по-моєму, років з п'яти-шести.
Серйозно, да? І що ви там тягали у мами? Ви до, якої, до, до якого віку жили в Качківці?
До сімнадцяти років закінчив десятий клас і поїхав в Харків.
І поїхали поступати, да?
Да.
За фахом, да?
Да? Да, да.
Художника, да? І е, чим ви малювали? Що ви у мами? Ну, олівцями, да?
Та, ну, це олівцями. Ну, тоді ще була акварель, тоді ще можна було по пошті, по селторгам заказувати, приходила акварель.
Угу. Слухайте, цікаво.
Да.
І що мама, ну це ж, якщо вона вас відпустила далеко в Харків поступати, значить, вона була не проти, щоб ви цим займались, да?
Ні, да. Мама сама любила цвіточки, малювати таке. Ну, да, від мами.
А, це від мами талант такий у вас, да?
У нас весь город був в квітах.
А, засаджувала, да?
Красота. Да.
А потім їх малювала.
Да.
Приїхали в Харків, поступили куди? В Харкові, що там є у нас?
Це був Харківський художньо-промисловий інститут.
Угу.
Зараз Академія дизайну і іскусств.
Угу. І закінчивши його, помотала по...
Пішов, пішов в армію.
А, пішов в армію. Помотала по світу, по, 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 по радянському.
Прийшов, ні, прийшов з армії і зразу мене, мені пригласили на викладацьку роботу.
Ага, ви викладач. Здорово, слухайте.
Да, вже, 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 вже з вісімдесятого року.
Ого, слухайте, сорок п'ять років.
Да.
І там же і викладаєте, да, в той академії, да?
Да, да.
І скажіть мені, ви талановиті наші люди?
Дуже, дуже.
Да? От е, як стати відомим художником? От, е, це мене, знаєте, бентежить, то, що дуже багато талановитих, але як подивлюся, то не дуже багаті наші чомусь е, творчі люди. Там Ван Гог після смерті став відомим, і картини по мільйону доларів.
Ну так, так воно в житті складується. <laughs>
Може, треба якось гарного піарщика, щоб... Да?
Обов'язково. Це в нас е, уділ мистецтвознавців. Ті можуть тебе розкрутити, що ти будеш генієм, або ти ніхто.
Почекайте, почекайте, да. Ну почекайте, ну от у вас, де можна ваші картини купити, наприклад, такі гарні, такі красиві картини, де можна купити?
Купити?
Да, купити. Де ви?
Ну,
Інстаграм, ви в соціальних мережах є представлені, виставляєте там свої роботи?
є, да.
Є, да? Ну, тоді ми, ви мені все розкажете, я покажу нашим глядачам.
Я вам дам візитку, да, а ви там вже.
Візитівку дасте, да? А от візитівку всі от побачать люди. Ви як творча людина, я розумію, ви спілкуєтесь і працюєте з дітьми. Скажіть, будь ласка, як наша молодь, вона гуртується в такі важкі часи, вона розуміє, що нам треба бути всім разом, чи їй все, все рівно, тим, тим паче, ну, Харків такий проросійський, чи не проросійський, ні, наче Харків каже, що український, українське місто. Важко, да?
Ой, важко сказати.
Важко, ну добре тоді.
<laughs> Є різні, різні моменти.
Різні, да?
Навіть в мене на роботі, там, де і то.
Я розумію, про що ви кажете.
Ну, основна маса, звісно, це Україна.
Україна, да?
Да. А є ж такі зальотні родом з Курської, з Брянської області.
Да, да, да. Да, да, я зрозумію.
Їх не, те, не переробиш. Все.
Угу, да.
Безполезно.
Ну, тоді давайте звер... зверніться до моїх глядачів, а вони є по всій Україні в такі важкі часи, і скажіть слова підтримки всім українцям. Що нам треба саме головне робити, щоб перемогти ворога?
Ну, во-первых, треба в це повірити. Ну і друг друга піддержувати. Головне, щоб не, не продавати нічого, не мінятися за гроші. Це саме головне.
Я з вами погоджуюсь. Об'єднуватись і бути разом цілим один єдиним, да?
Да.
Єдиною нацією. Щоб не було, на, на, не ділили нас на схід і захід, на південь, на північ.
Ні, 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 це вже розброд іде, то, то нельзя такого робити.
Короче, разом до перемоги.
Да.
Щиро вам дякую за інтерв'ю. До нових зустрічей. До побачення.